Вітаю вас, шановні телеглядачі, на хвилях нашої передачі «З народних джерел». Сьогодні наша передача дещо незвична. Я навіть теми її не називаю, але зауважу, що мета її – повести вас, шановні добродії, у світ народного гумору, дотепного і скрометного, колоритного українського слова, яким майстерно володіє наша місцева письменниця Зоя Романівна Стрихарчук. Це ж вона створила інтермедію «Баба Параска і баба Палажка» за мотивами усім вам відомої хрестоматійної повісті Нечуя Левицького «Кайдашева сім'я». Мені дуже хотілося б, аби ви отримали від перегляду нашої передачі приємні хвилини відпочинку, посміхнулися, якщо буде смішно, і погодилися зі мною в тому, що, незважаючи на всякі кризи, усілякі там негаразди, наш народ завжди був, є і буде веселим, життєрадісним і сміхотливим. Отож, зустрічайте бабу Палажку. Роль її виконує сама автор Зоя Стрихарчук. Мені ж вона люб'язно доручила роль Параски. У масовій сцені беруть участь Василь та Галина Прокопчуки, Галина Гаврилюк, у ролі Кайдашихи Інна Гармель.
Ой, на горі ярмарка, під горою ярмарка, там дід бабу продає, ніхто грошей віддає, там дід бабу продає, ніхто грошей не дає.
Ой, глядіть, дивіться, то це ж Палажка по вулиці вишиває. Вона, дивіться на вона.
Еге ж, мабуть, гарбуз котить.
А як вирядилася, наділа такого капелюха на голову, на, нацибрила його, не наділа, а нацибрила, Боже милосердний.
А гарбуз який, мабуть, на базарі купила.
Ухажора має.
Кого, кого?
О,
А того екстрасенса якогось такого горилу, горилу таку горилу.
Горила горилою.
Та ж має у Київ їхати, операцію хоче робити, якусь там чи носа зменшити, чи ще щось там.
та ти що?
Гроші збирає.
Та ти
І вона викапана горила. Мавпа мавпою, хоч у коноплі став.
Ще ж підтяжки хоче робити, щоб бути гарнішою, молодшою.
І він, і вона два чоботи пара.
Але ж вона за його вдвічі молодша.
Ну і що? Зробить операцію і буде гарна і молода. Дивись на неї, що робить?
Ой-ой-ой-ой-ой, та ти що?
Помагай тобі, Боже, Паласенько. Помагай тобі, Боже, щоб ти цього гарбуза до самої хати, до воріт підкотила.
Еге ж, еге ж, хоч би помогли.
Помагай тобі.
Плетухи, язикати хвеськи. Хай і вам Бог помагає день і ніч сидіти попід тином та ляси точити. Аге ж, еге ж, зуби проти сонця гріти.
Помагай тобі, Боже, помагай.
Ой, як лопатухи, язикати хвеськи, плещуть, як батогом по воді, як
Помагай тобі, Боже, помагай тобі, Боже. Чула, чула, що каже, чула.
Коти, коти потихеньку.
ножом по моєму серці. Ой, регочуть, і кайдашиха, і кайдашиха серед них, ота брехуха, ота плетуха, регоче, що ти за хлівом своїм на купині проти місяця свої зуби гризла і реготала денно й нічно, щоб тебе рогами кози твої, коли ти доїтимеш, під боки штурхали й не переставали.
Ти чула? Ти чула? Ти чуєш?
Чоловіче, чоловіче, ходи сюди, ходи сюди, чоловіче, чоловіче, і купи в мене гарбузика. Подивись, який хороший, який великий. Ой, та ти що не піднімеш, а в ньому ж зернятка, як горнятка. Цілу зиму будете лузати, наварите каші, їсти всею сім'єю будете їсти, не наїстесь.
А скільки, скільки стоїть, пані Палашко?
Сто, сто.
О, ого!
Лікувальний, лікувальний дуже. Е, слухай, чоловіче, лічить так. Артроз, остеопороз, сколіоз, остомеліт, радикуліт, еге ж, і оцей, як його, туберкульоз, бруцельоз, педикульоз лічить, ага ж, педикульоз, так, так, і ще й цю е, глаукому, е, фібріому, аденому, всі гінекологічні ці болячки, і ще й, і ще й анемію, еге ж.
А шизофренію він лічить?
Ой, і психоз, і ту її прокляту шизофренію, і, і ще й цю, як то його, невропатологоатоматоскопію, а хай його чорти пам'ятають. І то береш?
Не беру, не беру, не беру. Будьте здоровенькі, пані Палашко.
Ой, ой, ну й Регочуть. Ну і покупці ж пішли привередливі. Привередливі за ту хімію в аптеці сумасшедші гроші платять. А я ж за нього двадцять гривнів дала, навіть і не торгувалася. Безсовісні. Не можуть купити цього гарбуза, не перла б я його тепер додому. О, як це мені його доперти вже. Ой, Господи, ой, Господи. І хай вам помагає, точіть ляси, точіть. Ой, точіть, без стижі такі, не стида, не совісті. Ой. Чого стала посеред дороги? Зійди, зійди мені шляху. Хіба не бачиш, що я з вантажем? Стала, як піраміда єгипетська. Чого витріщилася? Поможи, поможи докотити.
Ой.
Як бодня витрішкувата, дивишся на мене, витріщилась.
Ой, і ж. Ну, що це за людина оця Палажка, га? Ну, нема того, щоб привітатися гарненько. То ще ж не зустрічалися сьогодні.
Хай з тобою чорти стрішаються. Потрібна ти мені, як мертвому кадило.
А, а бодай би тобі пипоть на твій язик зміїний.
Задрипанко.
Ти ж подивися краще на себе, опудало ти городнє та ще й з гарбузом. Чепирадло!
Злізь, злізь на злізь з мого гарбуза, бо розчавиш!
Чепирадло!
Ти ж до мене має гість знаменитий екстрасенс. Я каші маю йому наварити. Чи пирадло таке?
М.
Сама. Щоб на твоїй голові коров'ячі роги повиростали. О!
Та де ти, а де ж ти його взяла, цього гарбуза?
Я ж його купила.
Купила.
Ага ж, купила, купила, купила.
Ви чуєте, вона купила. Та ти ж тільки що ж продавала тому очкарикові. Купила вона, брехуха ти. Та ще ота, ота Столипінська. Бреше, як пише.
Сама ти брехуха. Купила.
Спекулянтка.
Ех ти, кому хочу, тому й продаю мій крам, кому хочу, тому й продам. І ти, амфібіо, ти, допотопна. Та ж тепер спекуляція узаконена, бізнесом називається. Ех ти.
Бізнес. Подалі треба від такої. Це ж така, людоньки, що може свічки поночі поїсти і не вдавитися.
Ти бачиш?
І це так завжди, як тільки мене побачить, злості повні кості. І що це вона так на мене в'їлась? І що я її таке зробила, га?
А так і зробила.
Що?
А пригадайно, скільки ти в мене кавалерів в молодості відбила, клята, безсоромна.
Хм, Чого дурнувата? Та то ж я так для інтересу робила.
Ага, інтересно, інтересно.
Почуття їхні до тебе перевіряла. Чи справжні вони, чи міцні, чи маленькі, чи просто фізичні.
Угу, угу.
А згадайно, якими ж ми подругами колись були.
Ай.
Найпотаємнішими секретами ж ділилися.
Ділилися, Параско, поки й не розділилися.
Ох.
Найліпшого кавалера, який до мене сватів засилав, відбила ж ти безсоромна. А я ж його так любила.
Я відбила?
Так відбила.
Та він же ж на тебе глянути боявся. Та на тебе ж можна було подивитися вночі, і то, як до місяця спиною стояти.
Фу.
А тепер ти стала ще страшніша, хоч у фільмі жахів знімай.
А щоб ти сказилася з такими порівняннями, відьмо ти, конотопська!
Е, не кажи, не кажи. Я, на відміну від тебе, молодою гарна була, як кров з молоком. Ще й зараз нічого.
Ой, тримайте мене! Ой! Бо покочуся разом з цим гарбузом. Вона була гарна. Роза із навоза.
Чуєш, чуєш?
О, чули?
А ти знаєш що? А ти піди-но отуди, до Шепетівського мосту.
Ну?
Та тако, нахилися над водою, нескаламученою річки Утки, і уважно, приуважно подивись на своє відображення. Переконана. То ти, ти відразу тако бультихнешся, як тільки побачиш своє обличчя. Тож і в воді видно, яке воно в тебе репане.
Ой,
Гарна вона була.
ти подивися на себе, ти, задрипанко.
Ха-ха. Не кажи, не кажи, я ж на відміну від тебе на своє личко всякі мазі робила.
Подиви. Ой.
Оце тако візьму лопуха, натовчу в ступі, смальцю туди, так, так, е, майонезу, е, гірчиці, е, е, білків з яєць.
Ну, ага. Угу. Ну-ну-ну. Угу. Ну-ну. Угу.
І дивись, бач, личко як біліс, білісіньке, як папір.
Ой. Ой. Та воно ж у тебе ніколи й білим не було. А таке зеленкуватим відтінком. І, може, то від того лопуха, чи, може, від злості. Тютілька в тютільку на жабу ропуху схожа. О, Опудало.
Чуєш чи ні, і де то, ну противнюча ж ти така стала, Палашко, на старості років.
Ага.
І доки ж ти мене будеш трикати циганською голкою під ліву лопатку? Доки, скажи мені, доки? Думаєш, як свій небесний пеньюарчик наділа, то вже й топ-модель. Ой. Ай, але скажи ну мені, слухай, а, а, а чого це ти його поверх халата наділа?
Ну, не могла ж я його на базарі купляючи, привселюдно роздягатися і перед народом на голе тіло приміряти. Не могла. А по-друге, я за нього двісті гривнів відвалила.
Що подруга?
А по-третє, нехай народ дивиться, якій я дорогущій білизні спати лягаю. Не те, що дехто.
Чи що ж? А, а, а чи це не ти не до того свого екстрасенчика так, що з Рівного до тебе наїжджає, так прифрантовуєшся? Тільки я тобі скажу, він тобі личить, як корові сідло.
Ох, спасибі, спасибі тобі, язво теляча, за таке порівняння. Ех ти! Та він же ж, як приїжджає, то він же ж мене щоразу компліментами засипає.
Та ти що?
Каже, що я в свої сорок п'ять ягідка опять. О! Тільки щоб ти не пускала дурних чуток скрізь, то знай, що він у мене тільки підквартировує, бо в Славуті часто практикує. Угу.
А скажи ну ж мені, що він, яку ж він плату тобі дає за оте підквартирування?
А я в нього екстрандриндринсенсорики вчуся, асистірую в нього і клієнтуру вишукую.
Ну-ну.